До екранних інтерфейсів кнопки приїхали до нас з реального життя, зі всіляких приладів, автомобілів, побутової техніки. І, по суті, кнопка – це відокремлена поверхня, яка від основної поверхні, яка містить в собі зрозумілу нам піктограму або текст, і ми натискаємо на цю поверхню, тим самим даючи команду, і цей прилад або автомобіль, або техніка щось роблять, тобто те, що нам потрібно. Кнопки – це самий поширений контрол в екранних інтерфейсах, і майже все, що на екрані натискається, майже все це кнопка. Оскільки кнопка – це основний контрол екранних інтерфейсів, то варто буде розглянути, як вона влаштована, для того, щоб розуміти е, природу і інших контролів, тому що так чи інакше всі інші контроли побудовані навколо кнопки. Основні складові кнопки – це текст, іконка і бекграунд, фон кнопки. Задача тексту або іконки, або їх разом описати дію, яка відбудеться після натискання кнопки. Тобто може бути лише іконка, може бути лише текст, а може бути іконка з текстом разом, для того, щоб зробити кнопку більш акцентною. Задача фону – описати габарити кнопки, для того, щоб було зрозуміло, де вона знаходиться і яка площина натискається. Ну і решта параметрів тобі знайома з автолеяуту, це падінги, внутрішні поля кнопки, вони можуть бути вертикальними, горизонтальними. До речі, тут е, можна помітити, що вертикальний падінг менше, ніж горизонтальний. Так роблять для того, щоб кнопка виглядала трохи красивіше, тому що якщо їх зробити однаковими, кнопка буде виглядати трохи непропорційною. Це gap, це проміжок між іконкою і текстом. Якщо або тексту, або іконки немає, то і гепу відповідно немає. І corner radius – це радіус закруглення кутів. До речі, закруглення кутів в інтерфейсах це не справа смаку і це не оформлення для красоти. Corner radius, точніше скруглення кутів, це обов'язкова штука, тому що якщо цього не робити і кути залишати гострими, інтерфейс буде приваблювати зайву увагу, а це не дуже добре. І інтерфейс буде, так би мовити, шуміти. Тому скруглюють угли для того, щоб зробити кути менш помітними. Сам радіус, наскільки він великий, це вже питання смаку, це вже дійсно можна підлаштовувати, як подобається. Я, наприклад, люблю повністю закруглені кнопки, коли ось цей кінець кнопки має ось таке тут коло. В даному випадку я просто залишив е, звичайні стандартні закруглення кутів, як це роблять більшість кнопок в інтерфейсах.
Кнопка на екранному інтерфейсі має відповідати чотирьом основним вимогам для того, щоб наш користувач був щасливим. Перше – це назва кнопки, опис дії. Тобто тут не може бути просто якийсь іменник, підлога або вікно. Тут має бути описана дія. На прикладі це відправити листа. Це дія, яка відбуватиметься після того, як людина натискає на кнопку. Далі габарити кнопки мають бути очевидними, тобто має бути зрозуміло, де закінчується кнопка, і вони мають бути достатніми для того, щоб людина з середніми пальцями, їй було зручно знайти цю кнопку і натиснути її без окремого прицілювання. Фідбек від натискання – це зворотній зв'язок від кнопки про те, що кнопка була натиснута. В реальному житті, коли ми натискаємо на кнопку, ми чуємо, що вона клацає, або відчуваємо це в пальці. Це і є той самий зворотній зв'язок, який свідчить про те, що кнопка була натиснута. Якщо цього фідбеку не буде, людина може клацати цю кнопку багато разів, і це може призвести до небажаних результатів. Клацання на екранних інтерфейсах забезпечити можна, я маю на увазі звук. Наприклад, в іграх дуже часто роблять, вішають якийсь звук саме на, кла... на натискання кнопки, і ми чуємо це клацання. В екранних інтерфейсах це було б занадто, якщо б кожний елемент видавав якийсь звук. Тому ми в цих наших інтерфейсах ми трохи змінюємо дизайн кнопки, який свідчить про те, що вона натиснута. Ми її зменшуємо, типу вона продавилася, або міняємо трохи бекграунд, щоб було зрозуміло, що щось відбувалося, відбулося після того, я як натиснув цю кнопку. Фідбек від дії – це коли ми на кнопку вже натиснули, вона відреагувала зворотнім зв'язком, що вона клацнула, і запускається якийсь процес, і результат цього процесу і є зворотнім зв'язком від дії, тобто фідбеком. Проблема тут полягає в тому, що іноді оцей процес після натискання може тривати довгий час. І якщо людина не розуміє, чи триває він досі, вона може продовжувати натискати кнопку для того, щоб досягти свого. І це може призвести до інших проблем. Тому нам треба дати зворотній зв'язок від системи про те, що вона наразі працює. Для цього ми часто малюємо такі е, так звані спінери, які крутяться і свідчать про те, що система наразі працює і колись буде результат. І це потрібно робити в тих випадках, коли ми не можемо забезпечити миттєвий результат, тобто миттєвий фідбек. І малюватиму я на основі ось цієї кнопки, тому що вона виглядає у нас найбільш стандартною. І почнемо з додавання іконки. Для того нам треба піти в плагін Iconify і пошукати слово right. Я вже шукав, тому тут нічого не змінилося. І ось ця іконка, ми додаємо, просто перетаскуємо в наш макет.
І давай її перефарбуємо в білий колір, щоб її було видно. Для того я обираю зовнішній фрейм, і тут в секції Selection Colors я бачу чорний колір. Міняємо його на білий. Тепер додаємо текст. Натискаємо T, пишемо New Chat. Розмір шрифту налаштуємо шістнадцять, це стандартний body текст для мобільних інтерфейсів. І інтерліняж сто сорок, також стандартний інтерліняж для мобільних інтерфейсів. Якщо нам треба буде зробити його більше або менше, ми це зробимо. Наразі для кнопки нехай буде сто сорок відсотків. Давай вирівняємо тепер розмір іконки відповідно до розміру тексту. І найбільш простий спосіб це зробити – це вирівняти їх по висоті, бо по ширині вони різні. А нам важливо для іконки, щоб вона зберігала свою пропорцію, щоб вона завжди залишалася квадратною, тобто двадцять чотири на двадцять чотири або інше значення на інше значення, таке саме. Для цього, за це відповідає ось ця функція. Вона зберігає пропорцію нашого фрейму. Ми можемо потім міняти один з параметрів або ширину, або висоту, і вона зберігатиме пропорцію. Якщо ми виключимо цей параметр, то при збільшенні або зменшенні ширини висоти бачимо, що порушується пропорція. Це не дуже добре, іконки мають бути квадратними. Ставимо цю функцію і ставимо двадцять два. Чому двадцять два? Тому що якщо ми виділимо текст, ми побачимо, що фактична висота нашого тексту двадцять два пункти. Це шістнадцять font size плюс сто сорок інтерлініжу. І ми вирівняли їх по висоті, тепер вони мають однакову висоту. Наступним кроком ми все це додаємо в Auto Layout. Обираємо обидва елементи, натискаємо Shift-A, і вони обгортаються автолеяутом автоматично. Відстань між іконкою та текстом, тобто gap, ставимо вісім. Горизонтальні падінги ставимо шістнадцять, вертикальні падінги дванадцять. І давай тепер додавати фон. Щоб додати фон, треба виділити цей зовнішній автолеяут і натиснути плюсик навпроти Fill, тобто заливка. І робимо її поки що десь ось такого кольору. А, до речі, можемо взяти піпетку і взяти цей колір звідси. Додали фон. Тепер давай додамо скруглення кутів. Скруглення кутів до будь-якого шейпу в Figma знаходиться в секції Appearance, тобто зовнішній вигляд. І тут є таке поле Corner Radius. І тут ми можемо збільшувати це число, збільшуючи Corner Radius. Як я вже згадував, Corner Radius, якщо ми залишимо нуль і таких елементів на екрані буде багато, то от оці гострі кути будуть приваблювати забагато зайвої уваги і будуть викликати тертя, і око людини буде втомлюватись. Тому краще закруглити ці кути на якесь значення для того, щоб зменшити цей ефект. Я люблю закруглювати повністю, ставити щось типу тисяча, коли в нас повністю закруглені торці нашої кнопки. Ти можеш обрати інше значення на свій смак. І фінальним штрихом я пропоную назвати всі шари нашої кнопки для того, щоб інший дизайнер, який зайшов в наш макет, він зрозумів, з чого складається кнопка, і міг щось змінити і зробити на основі нашої кнопки свій дизайн. Це свого роду комунікація. Тобто я називаю цей шар кнопкою button, цей шар я називаю іконкою, а цей лейбл, назва кнопки. Таким чином, в мене є чітка і зрозуміла ієрархія. Auto Layout button і всередині кнопка і лейбл. Таким чином, будь-яка людина, яка відкриє мій макет, зрозуміє, з чого складається кнопка. Оскільки наша кнопка – це Auto Layout, вона здатна підлаштовуватись під будь-яку зміну контенту. І таким чином ми можемо на основі цієї кнопки зробити швидко інші кнопки. Наприклад, можемо зробити кнопку без іконки, для того треба просто вимкнути цю іконку. Для того, щоб вимкнути якийсь шар, треба його знайти в списку шарів і натиснути ось цю іконку око. І ми бачимо, що кнопка підлаштувала свій розмір, і я не думаю про тепер про розмір абсолютно. Можемо увімкнути іконку і вимкнути, вимкнути назву кнопки. Або змінити назву кнопки. І ми бачимо, що кнопка підлаштовується під наш новий розмір.